Уроку. Нагадую, дітки, по-перше, я всіх вітаю і нагадую, що сьогодні у нас 10 жовтня, п'ятниця, день ментального здоров'я. Перший урок у нас завершено, і я пропоную другим уроком провести українську мову. Для цього нам потрібні друковані зошити, сторіночка 25. Ми розпочинаємо новий зошит, це друга частина, жовтень місяць. В кого немає зошита, ви користуєтеся зошитами з екрану і працюєте в робочих зошитах. Домовилися? Ручки у нас на поготові, ну а саме головне – хороший настрій. Отже, тема нашого уроку – узагальнення вивченого. Сьогодні ми повторюємо звуки й букви. Але перш ніж ми починаємо працювати над завданнями уроку, налаштуємося на урок з хвилинкою афірмації.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
Так, всі чули? Пишемо ми красиво, говоримо сміливо. Не бійтеся помилятися, я допоможу, виправлю. Для цього ми і вчимося. Зараз пригадаймо вивчене про речення. І ще раз нагадую, на минулому році ми написали самостійну Сторіночка 25.
А яка сторінка?
Ми писали з вами самостійну роботу про речення. Зараз ви мені установите відповідність. Перше речення. Софійчка, читай перше речення.
Усміхнись вранці ранковому сонечку, розповідне неокличне.
Визнання. Розповідне, неокличне. Владиславчику, друге речення. Зверни увагу на розділовий знак. Читай.
Коли починається осінь? Питальне неокличне.
Та ви в мене прям, ну, я не знаю. Визнання. Кароліна Прокопенко, прочитай і зверни увагу на знак.
Уся земля від радості іскриться. Розповідне окличне.
Браво! Камілочка Христиченко, прочитай речення, зверни увагу на розділовий знак.
Що в мові чарівні слова, спонукальне неокличне.
Так, а можливо, хтось іншу думку має? Тут у нас знак питання, дітки, знак питання. Ну, уже хтось, допоможіть, допоможіть Камілиці, Софійчка.
Питальне неокличне.
Питальне неокличне. Діти, ви знаєте, я отримала задоволення від того, як ви прочитали, ви звертали увагу на розділові знаки, як актори, і майже правильно визначили види речень за метою та за інтонацією. Для вас тоді звучить пісня «Рідна мова». Співає Владислав Булах.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Сподобалась вам пісня, діти?
Так, дуже. Я прям співала з мікрофоном.
Так.
Молодці! А слова до цієї пісні написав Дмитро Павличко. Ми її вивчали. Отже, діточки, переходимо до другої частини нашого уроку – повторення, звуки і букви. Розгляньте карту знань, звуки й букви, розгорніть сторіночку 36 і пригадайте, в першому класі ми вивчали, що є звуки мовні і немовні. Мовні звуки – це найменші одиниці мови, з яких складаються слова. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Скажіть, скільки в українській мові всього звуків, Софійка Руських?
38.
38. Із них, Каміла Христиченко, скільки голосних звуків, Каміла?
6.
Назви їх.
А, О, У, Е, И, І.
Кароліна Прокопенко, а скільки приголосних звуків?
32, 32 приголосних.
Катерина Ілліна, скажи, будь ласка, а скільки букв, які мають в своєму складі голосний звук? Катю?
А, Я, О, У, Ю. А, Я, О, У, Ю, Є, И, І, Є.
Е. Скільки таких букв?
10.
10. Це буква Е, трошки запнулася. Так, а скажіть, будь ласка, в свою чергу, приголосні звуки на які групи діляться? Так, то у мене Софійка Руських?
На тверді та м'які.
Приголосні на тверді та м'які. Так, скажи, будь ласка, а скільки всього букв, які позначають тверді, м'які приголосні звуки? Владислав Стеценко.
22 букви.
Отже, якщо ми складемо 10 букв, які в своєму складі мають голосні звуки, 22 букви тверді та м'які, це скільки у нас всього букв виходить?
22.
22 плюс 10.
22 плюс 10 – це буде 32.
А у нас скільки букв всього?
20,
30,
32.
33. Яка буква тут у нас відсутня? М'який
М'який приголосний.
знак. М'який знак. Вона не позначає жодного звука. Що ми знаємо про букву Ї? Катерина Ілліна, буква Ї.
Завжди позначає два звуки.
Так. Що ми знаємо про знак м'якшення? Анастасія Бобкович.
Що він не позначає ніякого звука.
Жодного звука. Анастасійка, займайся справами, пиши, читай, а не посторонніми. Так, Кароліна Прокопенко, а що ти знаєш про сполучення букв Дж та Дз?
Можуть позначати один звук.
Так. Ну і Владислав підсумок. Букви С.
Букви означені звуків букв бачимо і пишемо.
Отже, яка різниця між звуками і буквами? Звуки ми, Катерина Ілліна,
Вимовляємо та чуємо.
А букви, Катю, ми.
А букви ми бачимо і пишемо.
Так, дітки, звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо і пишемо. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Зараз, спираючись на карту знань, візьміть участь у грі «Спіймай букву». Кожен із вас у своєму зошиті зараз ставить пропущену букву, а потім за презентацією перевірмо.
Так, Кароліна Прокопенко починає. Кароліна – перше слово, Владислав – друге слово, Анастасія Бобкович – третє слово, Софійка Руських – четверте слово, Каміла Христиченко – п'яте слово, Катерина Ільїна – шосте слово. А потім спочатку починаємо. Хто перший? Так, забули, да? Хто, кого я? Кароліна, починай, перше слово. Хто допоможе? Владислав, допоможи. Діти, є така пташка. Є
Сонка.
Не сонка, а хтось, можливо, скаже ще?
Сорока? Сорока?
Сойка. Є така пташка сойка. Так, Владислав, друге слово.
Київський.
Вставляємо.
Є.
Ї. Так, Анастасія Бобкович. Софійка Руських.
Я после Анастасии.
Анастасія не готова, вона кудись побігла. Софійка.
Скоїти.
Коїти вставляємо букву
Ї.
Ї. Анастасія, ти готова відповісти на запитання? Яку букву вставляємо? Анастасія.
О, Л, Ой, Ой, В.
Олівець, Катерина Ілліна.
Боїться.
Боїться. Вставляємо букву Ї. Каміла Христиченко.
Доїхати.
Вставляємо. Говори, вставляємо.
Букву Ї.
Ярослав Лук'яненко.
О, Лі, Я,
Вставляємо.
І.
І Кароліна Прокопенко.
Лійка. Вставляємо букву Щ.
Катерина Ілліна.
Клітка.
Вставляємо букву
І.
Ї. Софійка Руських.
Їхні ставимо букву Ї.
Молодець. І далі Каміла Христиченко.
Діти, швидше говоріть. Твої.
Букву Ї вставляємо букву Ї.
Владислав Стеценко.
Ї.
Надії можемо. Це на що надіятися? Надії. Зараз перевірмо, чи правильно ми виконали це завдання. Так, будь ласка. Звірте записи свої в зошитах і на екрані. Сойка, київський, скоїти, олівець, боїться, доїхати, колія, лійка, клітка, їхні, твої, надії. Молодці. А зараз заповніть звукові моделі слів. Кожен сам заповнює у своєму зошиті фішечками. Заповніть прописки. Кароліна Прокопенко, слово Київ.
Є вставляємо букву. Вона позначає два звуки.
І, Й.
Є.
М'який приголосний, ми ж з вами говорили.
Приголосний і
Го.
Голосний позначаємо кружечком.
Дякую. Будь ласка, їжачок, Софійка Руських.
І позначає два звуки. Ставимо твердий, м'який та голосний.
М'який. Так, їжачок. Запам'ятайте, Київ і їжачок, Владислав Стеценко.
Почекай.
Це які слова?
Словниковий?
Словникові. Поки діти пишуть, а ми складемо речення зі словом Київ. Розповідне, неокличне. Владислав, Київ – це?
Київ – це столиця України. Дуже красиве місто.
Ой, дуже гарно склав. Так, їжачок. Хто бажає скласти речення із словом їжачок? Давайте питальне складемо. Владислав, питальне.
А загадку можна?
Що можна?
Що це про їжачка? Про їжачка.
Про їжачка, будь ласка.
Що це таке з гілочками? Та носить яблучки по спинці.
О,
Воно йому
Це дуже мило, Владислав.
так.
воно не збирає теж зимою їжу, тільки полюбляє грибочки,
Так,
Це дуже мило.
а яблучками миється.
ага. Значить, хто це?
Як ми?
Запитує Владислав. Хто це? Відповідає
Їжачок.
Їжачок.
Їжачок, їжачок, хитрячок, із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І в тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки грушки, яблука, сливки, скликає на обід весь свій рід. Ось такий віршик про їжачка. Дітки, а зараз ми попрацюємо на сторінці чарівної книжки доброти. Вчора на уроці самостійної роботи ми з вами написали диктант. Я вам нагадую, що свої роботи, будь ласка, надсилайте на електронний щоденник. Я хочу побачити, як
А можна я покажу?
я в електронному щоденнику побачу, дітки. Завтра ми пишемо з вами уже не самостійну, а діагностувальну роботу. Там уже будуть завдання трішки інші, але вони дуже легкі, цікаві, і ви з ними дуже легко впораєтеся. Кароліночка, пам'ятаєш, як боротися із своїм станом? Не кажи «не вмію», а кажи, і в мене все дуже добре вийде.
Покажуся.
А якщо і не вийде, то мені допоможуть, і все буде тоді добре, звичайно. Зараз, дітки, ми з вами відправляємося до чарівної книжки доброти, сторінка 75. Розгорніть сторіночку 75 і запишіть каліграфічно, без помилок, правила поведінки, якого ви будете дотримуватися під час роботи на діагностувальної. Так, будь ласка, відкриваємо чарівну книжку доброти. І там таке правило. Хто прочитає правило? Катерина Ілліна, під
Під лежачий камінь вода не
не тече.
тече.
Так, скажіть, будь ласка, як ви розумієте цей вислів? Софійчка Руських, поясни діткам, що означає під лежачий камінь вода не тече? Коли що, нічого не
Коли нічого не
ро,
робить,
тоді нічого й не досягнеш, правда ж, діти?
робити.
Кароліночка чула відповідь на твоє запитання.
Так, я чула, я хотіла прочитати теж.
Прочитай, Кароліна, прочитай.
Під лежачий камінь вода не тече.
Ну, ось тепер ви знаєте, що щоб чогось досягти, треба попрацювати. І я бачу, як дітки вже почали писати, от любенькі, і сидять правильно, слідкують за своїм фізичним здоров'ям. Ніжки під столом, зошит похило, голівочка трішечки нахилена, спиночка рівненька, бережімо своє здоров'я. У майбутньому прочитай, що ти написала.
Я написала. Під лежачий камінь вода не тече.
А скажи, які поєднання ти використала під час письма?
Верхнє використала?
Так.
Середнє?
Так.
Так. А нижнє було тут поєднання чи ні?
Я сейчас прийду.
<laughs> Добре.
Було.
Де тут нижнє поєднання?
В слові тече.
От я би думаю, що нижнє тут камінь. Подивіться, А і М за ручки взялися чи за ніжки. Бачите? А і М.
А, так.
Отож. Так, ну що ж, ми для себе на завтра, на середу, ось так я скажу краще, алгоритм дій уже намітили, девіз ми обрали, ми будемо працювати, Владислав, так чи ні? Завжди охайно писати. Дітки, а тепер покажіть мені свої емоції в кінці нашого уроку. Який у вас настрій? Як ви готові подальше працювати? Покажіть свій настрій. Так, я бачу, я задоволена вами. Так, ви показали свій настрій. Так, Камілочка, ага, вона задоволена, плескає. Ой, Катерина нам серця шле. Кароліна Прокопенко десь ділася. Я не бачу, не бачу. Ось вона появилась. Так, Владислав радіє, аж у нього на обличчі посмішка.
Туалеті була.
Ярославчик так скромний, молодець, молодець. Анастасійка Бопович, ти чим займаєшся, кіцюня? Ти у нас весь час щось як мишка там робиш. Який настрій у тебе? Хороший настрій, так? Так собі. В неї вона зараз працює над своїм ментальним здоров'ям. Діти, домашні завдання. Зараз вас вислухаю. Домашнє завдання. Відкривайте сторіночку. Сторінка 11 і 12. В 11 сторіночці ви пригадаєте вивчені речення, тема речення, речення за метою та за інтонацією і з'єднайте відповідно. Далі прочитайте та виправите помилки. Оберіть рядок, у якому речення записано без помилок. І знову ж наш їжачок. Ваше завдання позначити звукову модель слова їжачок. Дітки, після того, як ви прочитаєте уривок казочки про Аладдіна, ми ж читаємо, продовжуємо читати пригоди, виконайте завдання питайлика. Наш урок добіг до кінця. На сьогодні я говорю до побачення і хороших вам, дітки, вихідних.
До побачення! До зустрічі!
До зустрічі і тільки позитивних емоцій. Відпочивайте.
До побачення!
До зустрічі.
До